Хоба! Встановив я, друзі, другий акумулятор. Блін, пісня. Да, з першого разу я їх, короче, поставив. Е, прочитав там в інтернеті, що, типу, треба, щоб вони були однаково заряджені. Е, но м, не знаю, який з них може бути висаджений. Вчора на своєму працював, а той, ну, як би то новий. Ну, хоча новий, да, може, треба було б його теж зарядити. Но, но, друзі, е, помінявши їх місцями, одразу, короче, ні хрена, він, ну, получається, що якщо один висаджений, то він буде забирати на себе якусь частину у нормального, і при цьому тоді, ну, хреново, короче, буде крутити. Він взагалі, нібито акумулятори взагалі розряджені. Було, було таке. Е, Я їх поміняв місцями, а на М Т З це робити треба обов'язково. Вот. Поміняв, значить, я їх місцями. Почав заводитися чітко. Бистро круто, чи-чи-чи-чи-чи. Трошечки потримав воздух, жин, завівся. Оце буде до діла, я думаю. Але, друзі, е, все ж таки, напевно, я їх поставлю на підзарядочку. Вот. Но світла зараз немає, думав поставити зараз. Но світла немає, значить, поставимо пізніше, як воно включиться. Ну, напевно, вже не сьогодні. Бо сьогодні світло включиться аж, напевно. Ой, а в котрій, я навіть не знаю. В другій чи в третій дня. Напевно, сьогодні нічого я не включу, бо, напевно, сьогодні буде добриво, будемо їхати розгружати добриво на роботі. От. Тому нічого не вийде. От. Ну, я думаю, що як тільки буде світло, ми їх зарядимо. Від генератора я не хочу нічого пробувати. От. Я хочу, тобто, щоб їх не тягати. Ось тут у мене є розеточка рядышком. Кину переноску. От, прямо сюди в трактора. І прямо тут їх і зарядю. Щоб їх не тягати. От. Ну, а зараз що? Зараз. Зараз, зараз, зараз. Зараз що? Зараз піду до Михайловни в магазин. Вона казала, їй там треба також завести генератор.
Ой, тяжко, все це, друзі, тяжко. Добре, що я зробив на газу дома, блін. Та ви що, миле діло, це по сім годин немає світла в день. І деякий проміжок часу там ввечері. Ну, ввечері то вже ладно, там на пару годин включимо генератор. Ну таке, телевізор подивитися, там холодильники треба, щоб працювали. А вже як лягаю спать, глушу його. От. Якщо, звісно, ще довго не буде світла, то ставимо зарядну станцію. Для опалення мені її хватить надовго. От. Так і живемо. А що робити? Іншого варіанту у нас немає. То так. Так, друзі, ну що? Тиранув я, короче, отвали ще разок. Але, але вже так, знаєте, основательно, конкретно. Навів таке зеркальце. Не знаю. Е, ну, напевно, все, все рівно цього не хватить, бо воно має бути аж отак, аж гладеньке-гладеньке. А тут прям такі, знаєте, раковинки ржавчини. Ржавчина пов'їдалася вже добре. То, напевно, просто їх треба змінити та і все. Вот. Ну, не в цьому році, як казав, в цьому році всі кажуть, знаєте, треба більш так економно. Ну що, отвал то, в принципі, по розміру то ще путьовий. Ну, те, що його, звісно, ржавчина поїла тут на краю. Ну нічого, я думаю, це вже доділаємо. Просто тиранув ще раз. Після того разу, як я тиранув, друзі, да, стало трішечки легше. Бо я б навіть сказав, що набагато стало легше. І всього-навсього, ось, бачите, бачите, ось як ржавчина, ну, така в, кра... в точечку. Тобто оцей, оцей проміжу, оцей проміжок, от тут уже земля налипала. І так само на тих, отам краєчки такі, знаєте, позалишалися. От, тому я думаю, за цей раз, що тиранув, буде ще краще. От. І тому я тут до сих пір не доорав йому города. Коротше, вже заправився. Все, поїду доділаю. Напевно, потім е- дозаправлюся до повного після городу. І напевно, друзі, вже завтра поїду дороблю.
Чи шість гектар і почну ще один кусок там, значить дванадцять. Ну, напевно, завтра виїду пораньше. Спробую. Бо, знаєте, зараз на роботу не ходю, то хочеться, знаєте, так повалятися зраночку. Так це класно. Тому пораньше поїхати, ну ніяк не виходить. Ну і, звісно ж, для того, щоб їхати раніше, значить ти працювати будеш довше, правильно? А для цього потрібно, значить, буде якась дозаправочка. Прийдеться, напевно, пару каністрів з собою взяти. От. І зробити, спробувати зробити шість гектар. Бо, скажу чесно, значить, там дуже... Е, зараз ставлю, друзі, вас на штативчик. Там, якщо чесно, друзі, там оцей прошарок чорнозьому, е, він, ну, дуже тоненький, дуже. Я не знаю, ну, максимум, напевно, сантиметрів двадцять п'ять, можливо. І все, і починається глина. Тому е, учора я вже ходив аж шостою, аж шостою передачею. Один, друзі, підписник із Тіктока сказав: ті, п'ять гектар, М Т З може і більше. Але ж ви ж знаєте приказку, що з дуру можна, знаєте, <laughs> зробити дуже больно собі. <laughs> От. Ну, зробити можна, не знаю, ризикну завтра. Все ж таки з цими колесами, щоб не спустило. Зятя нема. Кого потім гукати на допомогу, я навіть не знаю. Вот. Тому завтра ризикну. Ну, а там будь-що буде.
О! Звір! Звірюга!